Ходімте в магазин, якщо буде цікаво, то я покажу. Не буде цікаво, не покажу, тому що там деяких просто вже, як кажуть, на гній зводить, що ви весь час все время чеки показуєте. Та я не показую, тому що я не бачила, що я... А чеки на касі потрібно перевіряти, тому що там ціна може бути зовсім-зовсім інша. Пішли. В магазині є все, були б тільки гроші. Ну, дивіться, молока. От сьогодні я вибирала, думаю, взяла в пакеті молоко. Потім дивлюся, у мене є додаток Фозі, і я просто сканюю по ціні. Просканірувала це молоко, а воно по ціні вигідніше. І тут літр. І мені дуже подобається це. Сметану взяла. Ось взяла, не знаю, зараз подивлюся, можливо, ще всі двадцять п'ять відсотків скидка, кава розчинна, така гарна. Е, а до чого я хотіла це показати? Підождіть. Ну таке, то масло гарна ціна тут зараз оцього молокія. У мене масло повне холодильник, ну я беру. Ну, куди без вареної ковбаси, куди без перець. Перець. Сьогодні хочу піцу приготувати, мабуть. І я хочу вам показати, дивіться, вареничка, джеми. сімдесят чотири гривні – це нова ціна. Це лохина. Дуже це дорого. Ось яблучний джем. сімдесят чотири, а коштувало вісімдесят з чимось. Ось, дивіться, ось манго. Ну, на колір таке, як манго. А скільки коштує це манго? От взять би попробувати джем. Е, не написано. А, я зараз просканую. Давайте візьмемо, попробуємо, да? З манго ми ніколи не їли. Зараз я просканую. Навіть не написано, що тут, бачите, скидка, не видно, нічого не видно. вісімдесят гривень, а коштувало щось там дев'яносто чи, чи що. Давайте візьмемо, поскуштуємо, да? Ну, давайте. Дома мама, мама ще скаже: Алла, забито все варенням, ти що, знущаєшся? Та ні, не знущаюся, але ось дивіться, що це тут. Е, треба одівати тридцять щин, ось дивіться, скільки коштувало. А зараз вісімнадцять гривень коштує. Візьму два. Нехай буде. Отак хтось в мене, знаєте, в шкафчику лежить, хтось отак зайде, раз і є. Раз і є. Так що ось печиво дев'яносто дев'ять гривень. Беріть окуляри. У мене окуляри чекають мене там у машині. Без окулярів дуже погано, нічого не видно, зовсім нічого не видно. Це просто я дивлюся, показував Віталік скидки там в якомусь магазині, то, ого, дивіться, яка коробища здорова, сто тридцять чотири гривні. Тут такі так гарно запаковані такі цукерочки, це як вона в чорному такому конвертику, і сама цукерка така дуже ментолова. Ось маленька дев'яносто дев'ять, бачите, коштувала сто п'ятдесят.
А, а ця з апельсином. Ну, гарно так воно зроблено. Е, смачні. О, м'ята і апельсин тут. А тут просто м'ята. Ну, я кажу, що дуже вони такі, як ментолові. Цукерки, бачите, скидок скільки? Ось скидка, ось знижка. Ці, ось світоч, сто сорок сім дев'яносто дев'ять, дуже велика знижка. сто сорок сім дев'яносто дев'ять. Тобто можна знайти. А це велика ось двісті сімдесят три. Здорова, здорова така коробочка. Любімов коштувало двісті двадцять вісім, зараз сто тридцять чотири. Бачите, наскільки подешевшому, тому що видно, а ну зараз глянемо на срок годності. А де ж його дивитися тут, без окулярів я його побачу, да, срок годності? А ну, де написано? Зараз, зараз, зараз. А ну, тут ви подивіться. О, ні, отак, мабуть, отак, отак, да? До двадцять п'ятого десятого дві тисячі четвертого года. Ого, ще скільки довго, чого вони вже цінили їх, я не знаю. сто дев'ять. Отакі ось, дивіться, сто сімдесят три коштували. Тут за вагою, мабуть, по-другому. Ой, а ось взагалі сорок вісім гривень. Диви, яка гарна ціна. Пташине молоко якесь. О, Гапчинської малюночки. Я знайома з нею особисто. Знову цукерки. Були стільки сто п'ятдесят, зараз дев'яносто чотири. Дуже великі е, знижки. До десятого місяця. Чому не купити і не... А гарні, Любімов гарні цукерки. Так, тут ось. Ні, ну є і без, без... Оці цукерки мені не подобаються, чесно. От я не знаю, мені не подобаються вони за смаком. Саме оцей океан. Таке якесь воно там, така глазурь незрозуміла. А так взагалі ціна дуже гарна. Мілка, е, знижки, печиво, шістдесят сім великі, бачите, які, п'ятдесят три палички, печення сімдесят чотири стоїло сто один, дуже великі знижки саме на це. Ці ось цукерки отакі теж гарні, вони шістдесят п'ять гривень. Тут ось порозбирали вже по сімдесят сім, можливо, на цю, як називається, День закоханих вже був. Ось ось сімдесят один. Ось ось теж, дивіться, які рошеновські. Так що цукерки дуже гарна знижка, дуже. Кому потрібно. Ой, ой, Боже. Хлопчик А сказав.
Так що дуже-дуже гарні. Так. Але чого ти стоїш бі- біля цукерок? Тобі не можна цукерки. Ти і так он ковбаси собі нагребла. Ходімте, не буду. Хоча, знаєте, вечором оце ходиш і шукаєш, що б таке солодке з'їсти, що б таке з'їсти. Але дивіться, ну скільки тут? Е, с- двісті конфет, двісті грамів конфет, сто дев'ять гривень. Значить, це виходить по п'ятсот гривень кілограм. З ума зійти. Але йди від конфет. Заспокойся, раді Бога. Ти ж купила он уже собі печення. Так, печення, печення ось таке, дивіться. Теж вона дуже грона, дуже смачне. десять гривень коштує. Візьму дві пачечки, нехай буде. Це коли буде, як кажуть, е, груш, як вони кажуть, яблунька від того, що наркоман, що мене теж круте. Оце, бачите, від чого мене круте. Мене другі, друга наркота мене круте. Оце ось. Ось гарна ціна. п'ятдесят стоїла, зараз коштує тридцять три. Отакі печеньки з начинкою, є з горіхом, є чисто шоколадна, і це яка, і це я навіть не знаю. І це чисто молочна. Це з, так, з такою, знаєте, як прослоєчкою, тридцять три гривні. Ну, теж гарна скидка, стоїла п'ятдесят. Боже, знову я нагребла, нагребла всього. Ой, з ума можна зійти. Ось, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Трубочки такі. Мені здається, такі Вітя показував в магазині. Ну, ось рошеновські вафлі сорок три гривні. Рошеновські. А ці, а ці тридцять три. Бачите? Хто на що гаразд, як кажуть. Так, Алочка, йди. Все одно всього магазину п-, те, що деякі знижки не купиш. Ось цукеркмани які. Скільки коштує? сто п'ятдесят дев'ять. Ось ось щось було. вісімдесят чотири. Е, е, Тут же ж в цьому приложенні, ну, в додатку є ціни. Ви можете приходити і дивитися і купувати все. Ось батончики п'ятнадцять гривень, від двох одиниць чотирнадцять. Це смачно. Мені подобаються такі батончики. Ось двадцять дев'ять, ну, на, а тут двадцять. Ну, гарна скидка. Шоколад, дивіться, двадцять шість, той, що коштував сорок п'ять. Теж нормальна ціна. Світоч великий вісімдесят три, коштував сто тридцять чотири. Так що нормальна ціна. Можна знайти скидки. Ось, будь ласка, дивіться, із журавлиною білий шоколад, Міленіум, тридцять одна гривня. Оцей Із е, миндалем тридцять одна. Отакий білий із... А це такий самий, як і той. тридцять одна сорок. Коштувало п'ятдесят сім, шістдесят сім коштувало. Гарна скидка. І що характерно, що ще термін придатності це з ногою, ось двадцять шість, а стоїло сорок п'ять, двадцять гривень е, знижка. Це дуже багато. Ось як Ореро. Так, а це що? Це з печивом просто. Так, це з чим? Це з вафлями. А це, ну це я вам показувала, так? Це, мабуть, із цим ногою. З ногою. У мене цього вже нема. Треба теж купити, хай буде. Я оце отак візьму. Отак. Боже, дивіться, скільки вже на-, наклала. Чого я пішла в цей відділ, ви не знаєте? І я не знаю. Мілка сто шістдесят сім, сто двадцять дев'ять. Дуже гарна знижка. Ось о, триста вісімдесят п'ять, двісті сімдесят дев'ять. Це отакі шоколадки. Отакі. Зараз я вам покажу, підождіть. Зараз, зараз, зараз. Отака, отака шоколадка. сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять. Не знаю, Мілка каже, що це російське виробництво, тому я не хочу її брати. Уже якщо вибирати, а о, дивіться, які шоколадки ось сьо. тридцять, було сорок дев'ять, зараз тридцять дев'ять дев'яносто. Різних, різних сортів.
А, ні, ми тобі в месенджер.
Так, що тут є? Тут якісь цукерки. А бачите, по сімнадцять гривень їх уже нема, забрали, вже порожні. Всі, і тут порожні. А коштували тридцять два. Ну, хтось вспів, як кажуть. І тут теж нема, це дуже гарна ціна. Тут же ж беруть іще і торгу. І тут тридцять сім, бачите, вже немає. По сімнадцять все забрали. Ну, с-, ну, тут різниця дуже велика. Ось тринадцять, тридцять два, двадцять два. Що це таке? Це ірис. Ось вам ціна ірису. Так, все подивилися. Більш нічого не потрібно. А ну, що тут по, по вафлям? Артек, дивіться, коштував дев'ятнадцять, зараз тринадцять. Цей шістнадцять. Такі. Я оце брала, от, от, отаку, тільки вона була ще по ціні по нормальній. Мені не подобається. От на зубах чорне прилипше, це воно.
То я тобі мішаю?
Треба дивитися в дзеркало, тому що так нічого не видно.
Поїв і дивися. Ось оці печенька. Так, пішли пива, дуже багато пива за знижкою. Подивіться. Ось двадцять вісім сорок шість. Горошок. Пиво таке на, на, на знижці. Е, ха-, гарне, львівське сімнадцять п'ятнадцять, це гарне пиво. Але коштувало п'ятдесят сім, зараз тридцять три коштує, тому що двадцять п'ять процентів. Зараз це не ходовий товар, тому що він, як кажуть, не пропав, продають дешевше. А ну давайте подивимося, що у нас тут соки. Але я скажу, що сік, сік, ну, краще його ось морквляний, мабуть, да? А ну з моркви давайте по-, Ні, це не морква, це апельсин, це ось, ось морква, дивіться. Морква з яблуком, чистої моркви немає. Ну, я не бачу. З імбіром, лаймом. Ось, морква і яблуко. Ну, осад є, густенький, осад є. Бачите? Тобто, як іще нічого. п'ятдесят два гр-, дві гривні дев'яносто копійок. Оце коштує такий гранатовий ось сік. сто тридцять гривень. Оця, ну, по кольору щось мені здається, що розведене. Я не пила, не буду казати, не буду. Але мені здається, що розведений. Яблуко гранат, ну, все, що бажаєте. Томат, томатний сік з м'якоттю отакий, шістдесят п'ять гривень. Лимони, лимон, імбір, манго. А ми манго своє варення розколотимо. Скільки манго стоїть? Вон, дивіться, шістдесят чотири гривні. Це ж нектар, це не, це не сік. Манго ось сто тридцять сім гривень, внизу сто п'ять є. Е, в Єгипті, а, то ананас. Ананас з манго. Чисто манго я не бачу. Апельсин, банан манго. То, е, як, якщо я не помиляюсь, п'ять доларів коштує в Єгипті заморожений сок манго. п'ять доларів. Ну, фірми тут різні. Ось томат сорок дев'ять, сік. От скажіть, навіщо я дивлюся, якщо в мене сік повний, е, цей забитий? А сюди хочете, дівчатка? Чи ні? М, тут все є. Ой, тут продається все, що ви бажаєте. Вина різні. Я відразу скажу, що я не розуміюсь на цьому, тому я не можу сказати, це гарне вино чи не гарне. Але е, скидки гарні. Ось триста дев'ятнадцять, двісті тридцять дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, двісті гривень коштує. двісті дев'яносто дев'ять, двісті гривень коштує. Отак. Це не, не можу вам дати інформацію, тому що я в цьому дуже не розбираюся. Я, якщо пити, то це пити гарний коньяк або гарну свою горілку, яка називається самогон. Вино, шампань. Це не шампань, це все вина. Це все вина.
Ну, ми звикли, що. Ой, як боляче дивитися, так? Да. Боляче. Я не знаю, це, я думаю, що це етикетки тільки. Тому що коли там зроблено, подивіться. Вам видно? Да. Дуже погано. триста гривень ось якесь вино ігристе. Так вони пишуть вино ігристе, вони ж не пишуть шампанське. Так, ну що, ходімте на касу. Кетчуп торчин чилі двадцять три сорок. Це потрібно взяти моєму Дмитру. Він як приходить, він бере скільки перцю цього червоного, що просто жах. Так, ходімте, мабуть, отам аж на першу касу, там вона світиться. Отуди ближче нам іти. Вже відкрили, вже сирена закінчилася, вже відкрили нову лінію. Мені потрібно заїхати чи в Аврору, чи куди, мені ґрунт. А з другої сторони, що я буду перти? Нехай Санька приїде, то тоді купить. Ананаси сімдесят два дев'яносто ось. Для собачок тут ціла куча всього цього корму, який ви бажаєте. Ось папая. Ну, мені не сподобалась папая. А ось манго, дивіться, дев'яносто дев'ять. Ну, тут щось рідке. Це, мабуть, сок. І ось манго двісті сорок дев'ять. Ні, ми краще варення попробуємо, правильно? Я думаю, що краще варення. Оливки, маслини. Які бажаєте? Ось оці вялені. Боже, які вони смачні. сто двадцять дев'ять гривень. Це смакота. Я отакі не дуже. Оці начинені я взагалі не люблю, чесно кажучи. А оті, вони такі смачні, вони такі смачні, дивіться. Гарно. Кукурудза. Туди я не хочу йти, отам, де помідори, де е, огірки. Знаєте чому? Тому що мені просто соромно, що Україна і такі ціни на цю продукцію. Просто, ну, транспорт. А, підождіть, а що ж я каву положила? А ну, ходімте до кави, сходимо. Я гляну, може, там щось краще, краще є. Ось, оцей чай. Коштував тридцять п'ять, зараз коштує вісімнадцять. Непоганий. Бабушка каже, купляй мені, бо я не розумію. Я то беру чай, що він був зі смаком, але я вам скажу, я робила експеримент, і я купувала, зараз я покажу вам, який чай. Зараз хвильку, хвильку, хвильку. Де він, де він, де він, де він? Ось о. Оцей чай, оцей чай вісімдесят дев'ять гривень. Отакий коштує. Ну, тут більше, тут п'ятдесят, по-моєму, чи скільки там конвертів. То я скажу, що отой чай і той чай за смаком майже однаковий, майже однаковий. Так, це тут натуральні кави, йдемте до розчинних.
Я, ото мені Лариса присилала розчинну, потім я сама купила, ну таку недешеву, баночка сто сімдесят гривень коштувала. То в мене печія не пече. Ось воно, да? Ану. Зараз ми подивимося. Хвилиночку. Так, ану, оця кори. Да, сто п'ятдесят чотири гривні, бачите? сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, маленька баночка. Ось оця гарна, сто тридцять чотири. Може таку взяти, ця, ця непогана ця кава. Оця. О! Отака в мене була. Ой, так вона, дивіться, коштує двісті двадцять дев'ять. Зараз сто сімдесят дев'ять. А чому світле, чому темне? А? Так, оце перша потрапила, хай буде, то як переїжджа сваха. Все, пішли, бо в мене вже голова болить від цього. Так, какао. Хочу вам ще какао показати. Дивіться, ви берете какао. Ось. Взяли, ой, какао яке, яке ж воно гарне тут колір. А ну, ну тут, ну тут, ну, поки, ну, неначе і пофарбовано коричневим трішки. Ви бачите? І потім, а що оце? О, мрія. Немає тут того доктора, що какао дійсно смачне. Нехай воно дорожче, але то какао робить, як кажуть, погоду. Я купила дріжджі ось гарні, сухі оці дріжджі, тож я називаю його доктор. Гарні. Ну, а ви вибирайте те, що вам подобається. Так, ходімо. О, прийшла одна. Дивіться, яка тут черга на цій касі. Здрасте. <laughs> Дивіться, яка тут, знаєте, як ото кажуть, на хитрого ще хитріше є. Так я оце. Он, бачите, дівчатка беруть персіл. Багато персіла, е, капсули, мабуть, гарна скидка. На, на, можна піти спросити і подивитися. Ну, йдемте подивимося. Бачите, персил. Йдемте сходимо, глянемо. Тут недалеко, воно отут прямо. Отак глянеш, що хтось везе, і собі можеш взяти. Я тоді шампунь купувала, то мені не потрібно, а сьогодні гарні знижки, дивіться, сто тридцять чотири, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять. Ідемте, я вам покажу, тому що мені вже одна пришелепкувата написала: зачем вы врете? Это средство, я вам показувала на стрімі, що Саша залишила пляшку. Ось дивіться уважно, ось ця пляшка, тільки вона нова, бачите? Вона новенька. А у Саші вона ж уже, вона ж мила. Ось, це шампунь, а в Саші моїй кондиціонер отакий. Дивіться, я нічого не брешу. Ось, ось, ось ціна. Якщо ви брехуни, то кажіть про себе, не про мене. Йду до тих капсул і дивіться, що я побачила. Пам'ятаєте, була така пляшечка і отакий крем для рук, отака рука намальована. Є, бачите, є. Ой, та вибір, люди добрі. Що ви хочете і що не хочете. Подивіться, скільки хімії, скільки Мені подобається оце мило, я його купую. От, оце отаке мило. Ой, зараз, зараз, отаке мило, воно таке для удалення п'ятин. Воно коштує двадцять одна гривна, а зараз воно навіть на сімнадцять дев'яносто на скидці. Ну, я не буду брати, бо в мене воно є. Мама каже, бери, бери, бери все время. Я кажу, ну да. Так, ось сьо. А ну це з носиком чи ні? А ні, це не такі. Треба ж отут. А ні, це такі, це такі. Оце гарно дуже витікає і так миє. Дуже гарно. сто двадцять дев'ять гривень. Теж гарна скидка. Так, ходімте за тим, за чим ми йшли, то ми стали. Ось. Коштувало шістдесят вісім, зараз по сорок чотири. Ось, ви берете і дивитеся. Отут повинен, бачите, такий носик. Ось він носик, його гарно видно. Ось носик, ось, ось, оце з нього витікає. А отакі, отакі просто рівно, мені не подобається. Оце дуже гарно. Дуже гарно воно так миє унітаз. А ну, йдемте глянемо. Ага, ось оцей персіл вони ж брали, да? Та наче персіл. Ну да, чотириста п'ятдесят дев'ять, а коштувало вісімсот шістдесят. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Офігеть. Взагалі до того дорого оці всі. Зараз тисячу, дивіться. вісімсот дев'яносто дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять, тридцять капсул. Ну, я не знаю, це хто до чого звик. Я, я не в захваті, чесно кажучи. Мені краще рідке налити. Он сто сімдесят чотири є по те, що було по триста сімдесят шість. Ну, там менше, там, там скільки їх? тринадцять, а тут тридцять п'ять. Тобто два рази це буде двадцять шість, три рази. сто сімдесят чотири умножить на три, о, звичайно ж так дешевше. Так дешевше. Взяти коробку одну, да? А яку взяти? Це що тут? Я ж без окулярів, я нічого не бачу. Це, мабуть, для цвітного, а це для білого, да? Оце для білого, це для цвітного, для кольорового. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ладно, я візьму коробочку оцю. Можливо, зараз щось змінилося і краще. Ну, знову ж таки, я кажу, що спрацьовує тут інстинкт, що он сто дев'яносто дев'ять є, тринадцять ампул, сто дев'яносто, двісті гривень будемо казати, да? тринадцять, двадцять шість це буде чотириста. двадцять шість, а тут тридцять п'ять. Ні, все-таки. А з другого е, е, боку, а, а можливо, мені не сподобається, правильно? Тому я краще візьму меншу. Отак, все. Дивіться, ось менша, така, отака менша. Все.
Я думаю, що тут черга за цим не стоїть. Поїхали. Точно як доместос. Оце. Мені не подобається він, я не знаю. Ну, це на кожного, як кажуть, покупця. А ну тут немає отого, яке воно коштує. Немає. Що в унітаз засовуєш, така блямбочка. Оце мені дуже подобається. Але ж подивіться на ціну, люди добрі. сто двадцять чотири гривні. Воно у нас в Амсторі коштувало двадцять гривень. Ну, тридцять саме високо. сто двадцять чотири гривні зараз. Це в бачок кидаєш, і така вода там синя, синя стає. Ну, дуже дорого, люди добрі. Ну, дуже. Так, все, поїхали. Ось. Дві тисячі двісті. Санька купляв на базарі. Це краще купляти на базарі. За тисячу, за тисячу двісті, по-моєму, купляв він. Тут дорого. Посуда. Та було б що їсти, ми поїмо і знайдемо, правда? Так. Ось мочалки. сорок два гривні. Я бачу, як їх роблять, оці мочалки. сорок два гривні коштує. Ось така мочалка, вісімдесят дев'ять коштує, якась гуска. У мене кругленька. Санючок свою залишив. А, отака в мене. Отака в мене, о, точно. Отака. Тітка така. Так, все, пішли. То я вам вже все-все розказала, що в мене таке, що не таке. Йдемте ось до мені, до Дня закоханих. Бачите, який гарний був тут павільйон. Носочки продавали, шкарпетки, вибачте. Love. Love, love, love. Все тут love. Дивіться, все love. А я саме, саме основне й забула. О, які відразу. Ось замочки для того, що коли ви одружуєтесь, дивіться. сорок, вісімдесят шість, зараз тридцять вісім коштує. Мабуть, та зараз таких весіль нема, то тому, можливо. Ось все для закоханих. Вже пройшло свято. О, дивіться, е, е, фоторамка будинок. Нічого собі, дивіться, скільки. Ой, треба купити. Фоторамка така гарна, подиви, я біля столу повісю. вісімдесят два гривні всього, а коштувало сто шістдесят дев'ять. Боже, як гарно, правда? Ось вона, диви. Ой, красиво. Дуже гарно, я візьму. Візьму і повісю. М-м, красота. Боже, скільки я сьогодні всього набрала. Що потрібно, що й не потрібно. Бачите, повернулися з вами і побачили те, що нам необхідно. Отакі рамочки ось є. Я люблю маму свою, я люблю дітей своїх, я люблю чоловіка свого. Ось, диви. Красиво. Так, досить того. Я туди поставлю і сім'ю, і магнитик. Це магнітик чи ні? Зараз, зараз, зараз. Так, магнітик.
Красотень. <laughs> Добре, що повернулися. І подивіться, ось куди йду знову. Тут елітні напої. тисяча сто пляшечка. Ну, оце я не розумію. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вибачте мене. Ось. Півтори тисячі, шістсот двадцять дев'ять. Охо-хо, охо-хо, віскі. дев'ятсот вісімдесят дев'ять. А я вам скажу, що от я пила оце, мені не сподобалося. Капітан Морган смачно, смачно. Так, і такий, і такий є. Ну, і це ось смачнота. М? <laughs> Все смачно, все смачно. О, які гарні чашечки, ви подивіться. Тут така ложечка є. О, як гарно. Там, бачите, раз. Та в мене це ложка окремо, підете окремо. Гарнюні. Дуже гарнюні. Все, ходімте на касу, бо нас вже чекає касир. Дивіться, сидить, посміхається, думає, ну вже вона буде їхати чи не буде. Так що ми їдемо до цього. Гляньте, нікого немає.